Так, напишіть, друзі, чи мене добре чути. Ми продовжуємо. Неполадки з інтернетом, але ми продовжуємо. Чутно, супер. Віталік, е, ти тільки що дивися, я тобі потім скину фотографію, ти пройшов. Е, дивись, яка situation сталася. Е, я, виходить, два рази вам робив перерестарт, і коли після другого разу вони вдарилися в цю пластмасову штучку, то цим захлопнулася перша, поняв? Оця от пластмасова штучка захлопнулась, але вони фінішна, фініша не, типа, не перетнули. І потім, коли третій раз поставив і пустив, я забув їх опустити. І ер ікс сім вилетіла на третій, на третій спробі вилетіла, а Volvo твоя проїхала. І я потім удивився, думаю, я побачив своїми очами, що Volvo проїхала, але дивлюся, світиться одиничка. Я передивився цей повтор і зрозумів, що я просто забув захлопнути оці сині штучки, поняв? Тому ти в четвертій, в одній четвертій фінала. Volvo пройшла, а Mazda ер ікс сім червона ні. Панчук Серега вибуває, Умка проходить. Е, Ми продовжуємо. Юрій Лазовий на Skyline H K S проти Дмитра Мельника, Ford G T Green. Так, поїхали. На старт. Увага. Руш. Ого, це тільки що було епічно. Коротше, дивіться, Skyline переміг е, Форда, і він е, це зробив просто кувир, кувиркаючись на, на фінішній прямій, кувиркаючись якось боком, раком і підскоком, але таки перший пролетів е, свою фінішну пряму. Уявляєте, який Skyline швидкий? Не на своїх колесах, на криші, на боці, але він <laughs> перший, перший пройшов цю дистанцію. Дивіться, Skyline йде далі. Skyline йде далі, Ford вилітає.
Наступна гонка Руслана на Funny Car е, Мустанзі проти Валентина на Мазді сімсот вісімдесят сім. сімсот вісімдесят сім Mazda е, Mad Mike Drift Attack. Так, поїхали. Поки інтернет не глючить, треба швиденько провести ці гонки, да і цей. Да й будемо знати переможця. І так, Руслана проти Валентина. На старт. Увага, руш. Ух, це теж було епічно. Дві машинки дісталися фінала, але видно було, що Funny Car е, тако на два кузова навіть зробила Мазду. Funny Car на два кузова зробила Мазду. Так, Валентин на Мазді вилетів, і остання гонка одна восьма фінала — це Марік, перша лінія на Макларені проти Мішки на Барбі. На Корвет, Корвет Барбі один вже вилетів. Зараз подивимося, як себе проявить другий Корвет. Привіт. Так, поїхали. Марік перша лінія, Мішка четверта лінія. На старт. Увага, руш. Тоже було дуже епічно. Корвет намагався, намагався. Видно було, що прямо аж хоче виграти, але в кінці перевернувся. Не доїхав до фінішу, а Макларен в той час нормально собі перетнула фінішну лінію. Макларен продовжує. Це у нас Марік на Макларені П один. Продовжує Мішка на Барбі вилітає. Висновок який, друзі? В двох гонках, в двох гонках оці корвети Барбі зазнали поразки. Ну, типу, нема смисла, я думаю, на слідущі перегони брати ці машинки. Можливо, вони не для, не для перегонів. Але що одна, що друга програла. Так, тепер проводимо одну четверту фінала. В нас в одній четвертій фінала на першій лінії вийшов М К один. Це у нас Фастовщук проти, на, проти Славентія на білій Альфі, яка буде стартувати з четвертої лінії. Ягуар і Альфа Ромео. Нагадаю, в цих людей вже є в запасі машинки, які вони виграли в одній восьмій фінала. Поїхали. На старт. Увага. Руш. Теж досталися фінішу, і Альфа перевернулася в кінці, але пройшла фініш, але на криші. А тим часом е, Ягуар на своїх чотирьох нормально дістався, проїхав цю трасу.
Фастовщук на ем ка першій виходить в півфінал наших перегонів. ем ка один Ягуар, Альфа е, Біла вилітає. Наступна гонка одна четверта фінала. Матч є. Це у нас Настя проти Артема на Ламборгіні червоному. Ламборгіні стартує з четвертої лінії, а Настя стартує з першої лінії. Форд матч є проти, проти Ламби. На старт. Увага. Руш. Ух, оце було сильно. Типа дві лушпашили, як має бути, і матч є оказався першим. Ніяка машина не перевернулася, всі на великій швидкості досталися фіналу, але матч є е, перемогла. Матч є продовжує свою путь в півфінал. Ламба, Хуракан червона вилітає. Артем програв в одній четвертій, але виграв в одній восьмій і залишається з Маздою. З Маздою ем ка п'ять. ем ікс, е, Mazda ем ікс п'ять Miata. Наступна гонка у нас одна четверта. Це Умка на Вольво стартує з першої лінії проти Фанні Кар е, Руслани. Умка на Вольво і Фанні Кар Руслани. Так, давайте переконаємось, чи все чути, все видно, все добре. Поставте, будь ласка, плюсики, чи стрім не глючить. Плюсик, супер. На старт. Увага. Руш. Е, Вольво оказалась перша. Двоє досталися фіналу, але, кажу фіналу, фінішу, але Вольво перемогла десь на кузові в два, мабуть. Видно було неозброєним оком. Якщо перед цим гонка була прям така, що ледь можна було побачити хто, то тут з великим відривом Умка продовжує свою боротьбу. Фанні Кар вилітає. Остання гонка одна четверта фінала — це Skyline ха ка ес, це Юрій Лозовой проти Маріка на Макларені пе один. Лозовой Skyline, Марік Макларен пе один. Зараз подивимося, якщо Макларен виграє, то в наші переможці попередніх перегонів, такі як Умка і Марік, будуть продовжувати свою путь. Це прикольно. Це прикольно за цим наблюдати. Так, поїхали. Sky проти Макларена. На старт. Увага, руш. Це буде рестарт. Дві машинки не дісталися.
Дві машинки не дісталися фіналу, будемо проводити рестарт. Sky і Макларен. На старт. Увага. Руш. Оце вже два проїхали нормально, чудово. І Skyline таки був перший. Тут про цей коментар цієї гонки взагалі нема що говорити, тому що прям гарненько всі дві проїхали, тільки Skyline оказався швидшим. Skyline оказався швидшим, і Юрій Лозовой продовжує свою путь в півфінал. Макларен вилітає. Так, тепер дивіться, друзі, в нас залишилось е, тільки три гонки. Тільки три гонки залишилося. Дві гонки за півфінальні гонки і фінал. Так що проводимо зараз одну з перших е, півфіналів. Це перша лінія Макларен. Ой, не Макларен, а Ягуар ем ка один. Це у нас Фастовщук проти е, Умки на Вольво. Четверта лінія. Ягуар проти Вольво. Це вихід у фінал, друзі. Ці вже гонщики, яких ви зараз бачите перед е, собою, ну, типу на ваших екранах, вже хоч навіть ці, цю гонку програють, вони залишаються з двома машинками в запасі. І так, на старт. Увага. Руш. Тоже прям лінія в лінію йшли, бампер в бампер, і Вольво таки оказався швидший. Дивіться, четверта, е, четверта лінія захлопнулась першою. Хоч е, дуже вони прям рівно йшли, але четвертий оказався швидший. Це говорить про те, що у нас переможець прошлих перегонів Умка на Вольво зараз виходить в фінал. ем ка один програє. Фастовщук залишається, програв в півфіналі, але залишається з машинкою Карветом, який виграв в одній восьмій, і в одній четвертій виграв Альфа Ромео. Тепер наступна гонка у нас Настя на Мач'є проти Юрія Лозового на Скайлані ха ка ес. Мач'є буде стартувати з першої лінії, з четвертої лінії буде Лозовой стартувати. Так, тепер дивимося за ще один півфінал, за вихід у фінал. На старт. Увага. Руш. І знов Мач'є валить дуже прям. От мені подобається, як це... От Мач'є ще ніколи ніхто не брав, але ідеально машина їде. Просто ідеально. Три гонки, три перемоги одним разом, без ніяких проблем, просто пролітає і все.
Skyline десь запортався, це треба буде дивитися на повторі. Skyline у нас вибуває. І фінал. Друзі, фінал у нас вийшов Volvo. Це у нас Умка. І е, Ford Mach E, це у нас Настя. Volvo буде стартувати з першої лінії. І Настя буде стартувати з четвертої лінії. Ну що, зараз буде відомо нам, які там вже, які то у нас вже перегони. Це п'яті, мабуть, чи що? Четверті чи п'яті, не пам'ятаю вже, я збився з рахунку. Але я вам це все розпишу в телеграмі. І так. Е, Умка, ти тут, а напиши плюсик. Ти ж дивишся стрім, я думаю. Якщо машинка твоя йде і далі до фіналу, я думаю, я думаю, ти, е, ти дивишся. Напиши плюсик. Плюсик є. Ну, Настя, я не знаю, чи дивиться. Настя в нас взагалі потеряха. Вона е, взяла дорогу машину, спецсерію і плюс е, її оплатила, потім взяла машинку на гонки і нічого мені в телеграмі не написала. Якщо хтось знає Настю з ніком ен ен, напишіть, будь ласка, їй, нехай мені щось напише. Так, ну що, погнали на старт. Увага. Е, руш. Ви це бачили? Вольво, е, вроді би першим стартував і першим навіть до якоїсь половини траси їхав перший. Потім щось сталося, він вже почав типу віляти, а Мач'є, хоч е, в швидкості поступалася Вольво, Мач'є пролетіла трасу без е, якихось там моментів. Опять-таки, проїхала свобідно, спокійно, не за що не зацеплюючись, не перевертаючись, спокійно проїхала. Тим часом Вольво перекувыркнувся і не дістався фіналу. У нас переможець Настя на Матч є. Умка був дуже близьким до того, щоб взяти собі друге чемпіонство, але в фіналі матч є. Ось оця машинка, друзі. Звертайте увагу, якщо будете ще участвувати в якихось перегонах, я рахую, що варто її брати, бо машина лупить. Лупить, як не має бути. Так, тепер я вам покажу турнірну таблицю, як це все у нас сталося. Дивіться, значить, тут у нас. Давайте отак от подивимося шлях, який пройшла Який пройшла, який пройшов чемпіон на матч Є. Значить, дивіться, Настя виграє в одній восьмій фінала Б Р З собі. Потім проходить сюди. Тут у нас Артем виграє в Міші Мартинова, але проігрує Насті. В Насті вже в запасі є Б Р З і Ламба. А з цієї сторони у нас, хто тут ішов дуже гарно? Юрій Лазовой виграє в Дімки Форда. Потім Марік проходить Корвет і проігрує опять-таки Юрію свого Макларена. І Юрій Лозовой виходить на своєму Скайлайні боротися за фінал з Настю, але програє, і таким чином Настя виходить в фінал, а з цієї сторони дуже гарно йшов Умка, який в одній восьмій виграв Панчука Серьогі Мазду, потім пройшов сюди, виграв Руслани Мустанга, потім пройшов сюди, пройшов сюди і виграв Фастовщука е, Ягуара. І вже коли вийшов фінал, дивіться, от е, він програв, виходить, свій, свій Вольво, але в нього, як дру-, за друге місце, в нього в запасі Ягуарчик тепер, Мустанг і Мазда. А от Настя зробила ці перегони всіх. Першу гонку, другу гонку, третю гонку і четверту. Людина потратила сто п'ятдесят гривень, забронювала собі матч Є. Тепер в ітогі має ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. І ви побачите в телеграмі, яку я ще їй додаткову машинку дам в подарунок, тому що кожні перегони я ще плюс дарю якийсь подаруночок від себе невеличкий. Так що все, дуже дякую. От з інтернетом, звісно, фігові проблеми були, но ми провели ці перегони. Е, на наступні перегони можете писатися, бо вже цих навіть перегонів ще не було, а вже вчора Сталкер взяв собі Форда ще на слідущі перегони. Так що, е, друзі, підписуйтесь, телеграм-канал, телеграм-канал е, в шапці профіля цього Ютуба. А мене можна знайти за ніком Корол Рамон як в Інстаграмі, так і в Тіктоці. Всім пока, до нових зустрічей. Е, Перегони будуть тоді, коли назбирається знову шістнадцять заброньованих машин. Всім мирно, тихої України, я б сказав би. Бо ще ми не спати не лягаємо, тихої ночі не бажаю, а бажаю, щоб в нас був мир. Все, всім пока.